Вітаю вас! Я Любов. Зараз ми з вами проведемо медитацію «Маніфестація бажань через хроніки Акаші». Зараз знайдіть зручне місце. Сядьте або краще ляжте. І так, щоб вам було комфортно. Зробіть глибокий вдих і повільний, плавний видих. Ще раз зробіть глибокий вдих через ніс і повільний, плавний видих через рот. Відчуйте, як напруга тіла розчиняється, як усі думки потроху стихають та покидають вас. Хроніки Акаші – це енергетичний простір, де зберігається пам'ять усіх душ. Там є відповіді на все – на минуле, теперішнє і навіть можливе майбутнє. Це місце, де ваші бажання зустрічаються з вашим світлом. І зараз ми торкнемося цього простору з любов'ю, з довірою, з відкритим серцем. Відчуйте все своє тіло одразу, від макушки голови до пальців ніг. Скажіть йому: розслабся, і воно вас послухає, розслабиться. Уявіть, як потік теплої, сяючої енергії проходить зверху вас по голові, чолу, очам, обличчю, шиї, плечам, рукам, пальцям рук, грудині, спині, животу, по низу живота, по стегнам, по ногам та пальцям ніг. Відчуйте приємне тепло та розслаблення всього вашого тіла. Тут і зараз. Простір, де ви знаходитесь, він безпечний для вас. Довіртесь йому, повірте в себе. Ви можете, ви все можете. Розширюйтесь на весь простір, станьте великими та легкими. Дихайте спокійно, глибоко та вільно. Робіть вдих носом, видих ротом. Зробіть ще глибокий вдих та плавний спокійний видих. Відчуйте спокій. Все добре, ви робите все так, як треба. Розслабтесь ще більше, ще глибше, повільно, спокійно. Відчуйте любов та повагу до себе. Скажіть собі, я люблю себе. Я дозволяю собі бути щасливою чи щасливим. Я бажаю дізнатись про себе все. Уявіть, що перед вами великі золоті двері. Вони сяють м'яким світлом і запрошують вас увійти. Зробіть крок, і ви опинитесь у просторі світла. Тут спокійно, тут безпечно. Це ваші хроніки Акаші.
Перед вами велика світла книга. На її сторінках історія вашої душі. У кожного вона своя. Вона знає, що вам потрібно саме зараз. Промовте подумки. Я відкриваю свої хроніки з любов'ю і довірою. Дозволяю собі згадати, ким я є насправді, і прийняти все, що належить мені по праву душі. Відчуйте, як із книги виходить м'яке, сяюче світло. Воно торкається вас і наповнює все ваше тіло теплом та сяйвом. Тепер уявіть перед собою ваші бажання. Можливо, це про кохання, можливо, фінансова свобода, а може, глибокий спокій і впевненість у собі, яке б воно не було і що б це не було. Дозвольте собі це побачити, відчути, які образи ви бачите, які емоції вас захоплюють. Не напружуйтесь, просто дозвольте образам народитися самостійно.
Уявіть, як це вже сталося. Ви живете в цій реальності. Ви вдихаєте легкість, впевненість, радість та щастя, любов, кохання, енергію грошей, гармонічні відношення. Воно вже поруч, воно навколо вас. Все це рухається до вас. Скажіть подумки, я дозволяю собі приймати все, що мені належить по праву. Я гідна або я гідний усього доброго, гарного, приємного. Я відкриваю серце для любові, кохання, світла, достатку, фінансам, новим знанням та чарівній енергії.
Відчуйте, як потік золотого світла входить у ваше серце, спускається нижче, у живіт, у ноги і розливається по всьому тілу. Теплим, сяючим, проникаючим потоком світла, енергії та любові. Це енергія здійснення. Вона вже працює для вас і всередині вас. Відчувайте, насолоджуйтесь, приймайте все те, що вам належить. А зараз, будь ласка, зробіть глибокий вдих і плавний видих. І відчуйте вдячність за все, що було, за все, що є, і за все, що вже приходить до вас.
Поступово повертайтесь у теперішній момент. Відчуйте своє тіло, руки, ноги і свій подих. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Хай світло хроник веде вас до здійснення найщиріших бажань. Вірте, і воно вже відбувається. Дякую.